Сьогодні намалюємо котика. Візьміть спочатку якийсь круглий предмет і обведіть його. Утворився ось такий круг. Тепер менший круг. А тепер намалюємо котика, який дивиться від нас. На щось він дивиться. Домалюємо вушка, спинку, лапку передню, можливо, видно, вусики і хвостик. Це котик номер один, найпростіший. Котик 2. Обведіть круг трішечки вище, ніж середина аркуша. До цього кругу домалюйте ще один менший круг. Домалюємо вушка. Вушка ми малюємо не на краю круга, а трішечки нижче. Наприклад, ось тут. Десь приблизно посередині. Одне вушко, друге вушко. Носик, щічки, губки. Зробимо мордочку трішки пухнастіше. Оченята дивляться вниз. Котик щось п'є або їсть. Тепер обводимо. А що ж він п'є? Дізнаємось зараз. Можливо, водичку, можливо, їсть смачну їжу. Сметанку. Додамо лапки. Одну лапку видно, іншу ні. Ця буде лапка видна з цього боку. А можливо, і ця не буде видно, якщо ми закриємо хвостиком. Ось так. Спинка. Домалюємо вусики. А що, коли котик лежить? Намалюємо один більший кружечок, другий трішечки менший, який перетинається з ним, і ще менший. Тут вушка, тут буде у нас внизу носик, і буде котик наш спати, або примружився просто. А можливо, й дивиться на вас. Це вже ви придумаєте самі. Можливо, він спостерігає за кимось. Домалюємо лапки. Ось так. Хвостик. І вирівняємо спинку. Покладемо котика на якусь підстилку, на ковдрочку або на подушку, на що ви захочете. І витримо зайві лінії. Ось так наш котик спить. Цей котик сидить спиною. Також ми малюємо кругами. Три круги, один великий, один менший, ще менший. А ось таке кошенятко грається клубочками. На клубочки спочатку малюємо лапки на один клубочок або на інший клубочок, і потім домальовуємо кицьку.